Знаю точно, що була вербна неділя. Взяли Славянськ. Активісти міста Сватова проукраїнські налаштовані самі, як сетєвий маркетинг друг друга, кожен перезвонив товаришу, і збіглися до міської ради. І біля міської ради нас десь було 270 чоловік. Позвали мера, мер відкрив залу, провели нараду, що ми своє місто здавати не будемо. Ну, облаштували перші, мабуть, проукраїнські блокпости, які були з прапорами на в'їзді з міста Сєвєродонецьк, Лисичанськ і на в'їзді з міста Луганськ. Виставляли чергування. Десь в травні місяці приїжджав до нас Мозговий з групою сюди приїхав іменно на це місто, де це Білий дом наш, так, районна державна адміністрація, районна рада. Заходив сюди з групою товаришів, він провів переговори о тому, щоб проводили референдум, ну ніхто його в цьому не підтримав особливо. Прапор як висів, так і висить. Вигрузилися з двох мікроавтобусів і цеп'ю окружили Білий дом. Так, як із ларца, всі в одинаковій формі, всі одинаково одіті, вероятнее всього, який-то російський спецназ. Там вони вигрузились, окружили, і з Мозговим несколько чоловік зайшло в районну державну адміністрацію. Вибрали таку годину вони цікаву, якраз Дом культури напроти знаходиться. Тут був дитячий фестиваль танцю. Повно було дітей, тут батьки почали розбігатися дітей, хто в руки, хто під руки, тікати в різні сторони. Нас були, ми сиділи везде на сторожі. Нас було багато хлопців з ружжами. Можна було устроїти, звісно, тут і бойню кроваву, но розсудили умніші люди. Так, мер наш города Євген Рибалка, який з ним перебесідував, не будемо же стрілятися тут в центрі города. Ну, вони не рискнули в нас не прапор з Білого дома зняти, сказали, все, ми уїжджаємо в слідуючий район. І більше до нас бойовиків не було. Нас насправді було не так і багато. Ну, дезінформація робила свою справу. Ми казали, що нас спочатку 270, потім 500, потім 800. І так вони до нас і не рискнули прийти, хоча угроз було багато і всього було багато. 3 місяці жили як на вулкані. Чи будуть нас захватувати, чи не будуть захватувати. Потім почали приходити військові частини. 11 травня перша військова частина зайшла. Вдячні, що вони нас не бросили, війська наші, Збройні Сили України. З усіх сил допомагали. Побажання таке до громадян, що не залишатися байдужими, що в нас справді йде війна, і кращі сини віддають саме найдорожче – це своє здоров'я і життя.